Всім великий привіт! Мене звати S Lana. Сьогодні в нас порожнячки. Не календарні, як ви помітили, уже бачу, моя коробка, де я складую ці банки, переповнена через краї, і я думаю, ось, настав той час вийти до вас, розповісти, що закінчилось і що я про все це думаю. Тому, якщо така рубрика вам цікава і корисна, залишайтесь, коментуйте, вподобайте, поширюйте, це дуже допомагає розвитку каналу, ну і це дуже приємно. Бажаю вам приємних моментів сьогодні. Різного закінчилось, і побутового, і доглядового, і парфуми маю майже на дні. Тому, думаю, кожен щось для себе подивиться і, можливо, візьме на майбутнє як пораду. А якщо щось у нас буває по-різному, до речі, буває таке, що ми на одні й ті самі з вами товари реагуємо по-різному, маємо різні ефекти. Це абсолютно нормально і добре, що ви про це пишете, адже люди роблять висновки теж, дивлячись не на одну сторону медалі. Так, ну що, поїхали? Доместос закінчився, незмінний помічник уже багато років поспіль. Знову ж таки, з мого власного досвіду можу сказати, що не на всіх поверхнях і не з усіма плямами, але для миття ванної кімнати підходить і маю надію, що він дійсно вбиває там якісь мікроби. Різні кольори в мене були, орієнтуюся на акції, беру і буду брати. Наступне Супервош чотири в одному з лимончиком, один літр, придбала, аби мити вікна. Вікна мию частіше, але ж все ж таки <laughs> не щомісяця, тому банка стояла, тут великий об'єм, я вирішила мити ним підлогу. З мінусів, які помітила, особливо влітку, знаєте, такі на швабрі змінні, як ми їх назвемо, запаски, хай будуть запаски. Ось та сама запаска влітку в мене при дуже високих температурах на балконі, вибачте, смерділа. От дійсно, після цього засобу, навіть коли я його гарно промивала все водою, виполоскала, все рівно пахло не дуже. Зараз та сама швабра стоїть на балконі, коли вже трішки похолодшило, так стало прохолодніше, нема нічого такого абсолютно. Тому, думаю, треба обережно з поверхнями. Якщо ви наважитесь там якийсь ковролін ним, не знаю, вимивати, дивіться обережно, тому що він дійсно, мені здається, може бути при високих температурах такий, бачите, підступний. Але в цілому дійсно щось мило, бо порівнювала один раз водою, наприклад, один з цим засобом, і, і воно як такий, все-таки миючий засіб з якимись там спеціально розробленими частинами, щось більше відмивав, бо після звичайної води не була така брудна вода. Так, ідемо далі. Що ще такого побутового маю? Бреф, кульки, теж уже стають моїми бестселерами. Беру, ось, бачите, вже по дві, по три за гарними знижечками. Подобається, подобається, що дійсно такий ефект і свіжості, і ароматить, і хочеться вірити, що при кожному змитті воно щось там додатково миє. Хотілося б в це вірити.
Так, наступне ще теж ось така річ, як вологий туалетний папір. Я брала в невеличку подорож з собою на потяг, так, і можу сказати, що в цілому непогано, вони невеличкі, плюс, що вони можуть розчинятися у воді, тобто їх можна змивати в стоки і ніби нічого немає забивати, але я так не ризикувала. сорок штук, невеликий розмір, гарно просочені, цікавий такий формат, особливо в дорогу, знаєте, там, де немає особливо можливості приймати водні процедури, дуже-дуже рятує в таких моментах. Так, далі бачу, закінчився миючий засіб для посуду Сарма. Обіцяють нам навіть без хлору, вбиває мікроби, сода-ефект. Подобається. Періодично теж часто, як фейрі, з'являється у мене вдома на кухні. Значить, хороший, <laughs> якщо повторюю точно. Закінчились ось такі серветки від Лінеа. Теж принцип, що було акційне, особливо не звертаю увагу. Ну, там, знаєте, можливо, щось таке сильно дитяче я б уже не брала, а ось такі різні кольори, різні формати беру. Не тонкі, мені сподобались, тому що вони бувають теж, можливо, аж занадто, знаєте, одношарові, тоді, можливо, є до них питання. А тут в цілому все було добре, не рвались, нічого такого. Так, що ще дивлюся із побутового, мабуть, віднесемо катонові бавовняні <laughs> наші диски ватні, теж класні, не розлазилися, ворсу ніяку в очах не залишали. Так, Дуру, саме такий формат біло-блакитний, блакитно-білий, мені, мабуть, подобається з Дуру найбільше, тому що він якраз дає почуття цього такого, знаєте, свіжого, приємного, чого ще? Ну, такого своєрідного, але з чистотою туалетного аромату, да, тому в цілому це мило мені з Дуру заходить найбільше, як зараз кажуть, заходить. Так, що ще, що ще? Мабуть, ми туди віднесемо зубну пасту. Max White. Щось її так, бачите, тисла, що аж деформувала. Хороша паста, дійсно, вона хороша тим, що вона і відбілює, як на мій погляд, так, і освіжає. І ось теж такий формат міні-міні я брала в подорож, щоб не брати з собою величезні банки. Хороша, хороша, можна. Так, наступне, хай це буде лак для волосся. Тафт п'ять плюс, для мене нетипове і дійсно, ну, трішки такий складний для мене <laughs> формат, тому що все дубіє, все склеює, я таки не дуже полюбляю, але коли не буває альтернативи часу перебирати, беру, користуюсь, не дуже в задоволення, але так, до речі, що помітила, час від часу забивався цей розпилювач, і його треба було прочищати, тому що струя йшла не туди, або вона йшла якась подвійна, потрійна, і це було не дуже, тому так, не з усіма лаками таке буває. Ось, наприклад, знову ж таки, в подорож невеличку я брала Сйоз, і я його інколи беру, фокус на задньому плані, я беру його просто для використання щодня. Отут жодного разу нічого не забилось, але він теж такий Наближений до тафта по властивостям, так гарно склеює, але не настільки погано, і він не такий ароматить, як, наприклад, всі інші. Хороший, люблю, часто беру. Наступний шампунь Nature Box, саме цей я придбала в копієчка, Repair and Care. Без барвників, без сильних віддушок. А якщо є, то вони щось такі трав'яні лікувальні, як мені здалося. Авокадо я там не почула, але щось таке зелененьке, як сама баночка тут було. От знаєте, це якийсь такий варіант, що і не дуже мені сподобався, але і сварити я його не можу. От такий десь посередині, нейтральний, але не дуже, можливо, запам'ятається. Тут ще трішки є, доб'ю. Після нього мені хотілося використовувати масочки, якісь бальзамчики, тому що ніби волосечко було таке ганчіркове, <laughs> злегка, але промивав, промивав гарно. Ну, що прям радити не можу, і придбати собі теж не захотілося на майбутнє. Так, Johnson's, гель для душу, хороший. Саме тут у нас був персик, щось таке є, гіркуватий. Він ніби і приторно-солодкий, і якась і гірчинка, от на прохолодну пору року піде. Пляшка, знову ж таки, погано відчинялася, зламала ніготь і не раз, тому <laughs> будьте обачні. Але в цілому такий можна, можна придбати, скористатись, якщо раніше у вас не було. Green Pharmacy, вона ж зелена аптека, просто назвала її тепер іноземною мовою. От ви знаєте, все в порівнянні. Придбала буквально на днях, тільки там зелений чай. Помітила різницю. Показувала вам у придбаннях нещодавно Зая Жая. Можливо, це саме цей, що з блакитними літерами, з синіми, тому що я брала перед цим з рожевим, можливо, він там був якийсь для чутливої шкіри. От з синім я навіть помітила якісь неприємні моменти. Ну, такі, знаєте, сугуб, суто наші жіночі якісь штучки, які ми помічаємо. Дискомфорт якийсь, щось там таке мені не зайшло, і навіть, мені здається, щось трішки наробило, <laughs> наробило погано. Оці засоби, от навіть я придбала цей зелений чай, декілька разів повикористовувала, і все. І все комфортно, все чудово, нічого, ну, такого, знаєте, що, ну, ти помічаєш. А з цими, от бачите, все-таки в порівнянні я знову звертаю увагу і вашу, і свою на зелену аптеку, на Green Pharmacy, тому що от реально хороші засоби і за більш бюджетні хороші кошти. Так, наступний засіб. От мені здається, в минулого відео теж воно в мене було, чи там щось трошки залишалось, чи в мене ця баночка затрималася, я її не викинула. Мікса. Це наша міцелярка, все подобається. Якщо двічі показала, ну, добре, хай буде двічі. Нічого мені не подразнювало, все абсолютно змивало. І стрілки, ем, лайнери так, на очах, і, наприклад, якісь стійкі помади, і тональні основи, абсолютно задоволена, хороша. Так, закінчилась теж ось така для мене нова вмивальна рідина від Lirene. Це гель для вмивання обличчя з морською водою, гіалуроновою кислотою, алоє та вітамінами. Сподобалася, вона була з такими мікрогранулами, вони не шкодили, вони не заважали теж, вони якось сильно не скрабували шкіру. Теж приємне м'яке вмивання, змивало косметику і просто змивало якісь там, знаєте, жирні залишки на шкірі, все чудово. Наступний засіб такий, знаєте, неоднозначний. Це термальна вода від Aqua Thermal Natural Ice, сто п'ятдесят мілілітрів спрей. Саме тут, мабуть, Україна була, Флорі спрей бачу. Брала на мейкапі ще влітку, гарні були відгуки, мені, чесно, не дуже. Я колись брала чи то Віши, ну щось таке з іншим розпилювачем. Тут все-таки він спреєвий, так? Там був е, мілкий, більш такий м- мелкодисперсний, так? А тут от все-таки така вода, тому я вам не рекомендую на якусь косметику декоративну, сто відсотків ні, тому що я знаю, якщо мілке розпилювання можна освіжитися протягом дня, наприклад, там спека і ви термальною водичкою відчуваєте себе живою. <laughs> Тут ні, тут все потече, і я навіть його після вмивання наносила окремо, тобто це ще додався один етап догляду ем, за шкірою. Я давала йому вібратися шкірою, там трішки пальчиками прибила, потім вносила вже якісь там наступні етапи типу тонера, тоніка, вже далі креми, крема, сироватки і так далі. Він на перших порах, навіть, мабуть, цілий тиждень, він мені дуже дико подразнював очі, тобто вони пекли, я не могла їх відкрити. Це значить, ну, агресивності там є, ну воно ж таке з м'ятами, з якимись з ментолами, типу на літо освіжити має, але потім шкіра звикла, очі звикли, і це вже не було так катастрофічно погано, але перші рази я прям думала вже його десь позбавитися, тому що він дійсно, ну, прям плачеш, ти стоїш і плачеш, <laughs> поки цією термальною водичкою користуєшся. Ну, щоб я теж помітила якісь ефекти, щоб прям отримувала кайф і задоволення, ну ні, отак його перехвалила, як на мій погляд, добила, тому що хотілося вже добити, вже з ним змирилася, але от, ну, чисто так для вас я б не могла прям сильно рекомендувати. Наступний засіб, отеж, от він ніби нічого такого, але він приємніший. Це Farmstay, тонер, такий цікавий, бачите, він не зовсім водичка, він такий більше як молочна водичка. Обіцяю, що тут фітостволові клітини винограду, можливо, сто тридцять мілілітрів. Класні банки, виноград, так, пояснюється колір оформлення. Бачите, тут градієнт, це або скло, або ну, дуже таке схоже на скло, щось пластикове.
Класний. Навіть в подорожі я його просто набирала в спеціальні маленькі такі тревел-версії, все спокійно набралося, і ось вдома, ну це саме задоволення. От, ну прям щоб щось він таке робив, вау, ні. Але з ним було приємно, круто, цікаво, щось там зволожує, така, знаєте, сам себе заспокоюєш, <laughs> варіація там, о, у мене щось таке класне, цікаве, круте. Тобто кайф тут точно є. Якщо тут навіть кайфу не було, то тут кайф присутній, просто навіть від зовнішнього вигляду. І сподіваюся, що все-таки він там щось зі шкірою робив, хоча такого ефекту вау, знову ж таки, я не помітила. Так, ще закінчився ось такий засіб для волосся. Це у нас тонуючий бальзам, у мене саме тут був каштановий. Сподобався, ви знаєте, дійсно, на от перебитися між фарбуваннями. Я вам розповідала, що приймаю вітамінки, вже, до речі, бачу ефекти, вже буду фарбувати, тому що вже трішки підлікувалось, трішки зупинився цей волосопад, <laughs> листопад, волосопад. І я, мабуть, цілий місяць дійсно використовувала саме цю штуку і ще зафарбовувала сиве коріння, так, яке відростало, від L'Oreal Magic Retouch. Він ще в мене там до сих пір є. В цілому він вам не зафарбує щось таке геть сиве-сиве, але якщо там трішки видно, то ну так, можна врятувати ситуацію. Дійсно крутий насичений колір я залишала надовше, і вони тут і кажуть, мінімально там п'ять-десять хвилин, я залишала інколи навіть на двадцять, на тридцять, нічого особливо поганого не помітила, але колір був такий прям як ніби після фарбування. Волосся набиралось цього відтінку, але пам'ятайте, зафарбує все, не лише волосся, а й ваші рушники, <laughs> подушки. Тому, ну так, воно не дуже сильно критично, але перше миття, от як буває після теж звичайних фарб, ну, треба дивитися, щоб не зіпсувати собі якісь улюблені речі. Можу рекомендувати, мені подобалось, непогано, цікаво, натуральний колір, тому от якщо такі моменти хочеться спробувати, спробуйте. Наступний засіб – це крем для ніжок. Теж дуже круті були відгуки на мейкапі. Мені літом більше він подобався, зараз він ніби почав мені сушити мої ніжки, мої стопи, тому що тут є ментол, сечовина і ментол. І літом був оцей ефект холодку приємного на шкірі ніг. Зараз я помітила, що мені навпаки чомусь ніби він став лущитися, шкіра почала. Оце дуже дивно. Я не думаю, що це якісь там грибки чи щось типу того, ні. А от саме такий якийсь ефект в прохолодну пору виліз. Влітку такого не було. Тому, знаєте, теж такий неоднозначний засіб вийшов. Далі, ось бачите, впало, трішки надбилося, я вже бачу, що тут замастила, то я вам швиденько покажу. Medipeel Filler Easy, це у нас сироватка, дуже крута, я її використовувала навіть просто як окремий індивідуальний засіб на ніч. Тобто я вмивала обличчя, могла там тоніком теж чи тонером закрити пори і потім наносила цю сироватку, і це був як мій крем, коли було спекотно, взагалі чудово. Ну і вдень теж наносила під кремчики. Ось впало в мене об плитку, вдарилося, і я вже бачу, що його треба відкласти. Так.
Ще й серветкою доведеться. І Medipeel. Ще у мене закінчився кремчик. Теж такі, хто не подивився, як це виглядає в оригіналі, такі капсульні кремчики. Мені теж дуже сподобався. Він, звісно, більше на теплу пору року, тому що він більш гелевий і легкий, але мені абсолютно подобалось навіть до середини осені я з ним чудово себе почувала. Ну, я теж працюю в онлайні, і я не дуже часто прям буваю на дворі. Але зараз уже в мене така від Medipeel важча артилерія, там уже такий жирний крем, насичений, і вдень, і вночі його використовую, його дуже багато. Дівчатка хвилюються, в коментарях пишуть про те, що там підробки, не підробки. Саме тут в мене голограма була, але я сама помітила на різних платформах, коли купувала, не на всіх, не на кожній одиниці Medipeel, тобто не на кожному засобі я бачила ці голограми. Напишіть, як у вас, от на сироватках я не бачила, тому що мені здається, вони якось там... Чи на кремах, наприклад, буває просто зафольговано, да, то тоді якось вони не клеять. Не знаю, напишіть, на, прям на кожному засобі йдуть голограми чи не на кожному. Я придбала саме цей кремчик з, з хорошою знижкою. Це були дівчатка, які, я так думаю, закуповують це все м- оптом, але розпродають нам в роздріб. Так? Тобто просто вони збивають ціну, яка вже захмарена на платформах більш відомих і популярних. Я брала у дівчат з Prom точка ю а, у них навіть немає ні інстаграму, нічого, у них просто Prom точка ю а магазинчики. Видно, що навіть коли мені відправляли замовлення, вони фотографували мій крем в особисті, і на задньому фоні я бачила полиці просто з цими кремами, тому я так думаю, що вони мають змогу десь брати це по хорошим знижкам і нам теж продати їх більш доступніше. Теж вам розповідала, що я бачила Medipeel десь з різницею там в сто до ста гривень між мейкапом і м, тим самим iHerb, так? Але ну, брати декілька одиниць виходить так солідно. Якщо взяти якийсь один крем, аби перевірити дійсно різницю, ну, можливо, тоді тих сто-сто п'ятдесят гривень переплатити можна. А коли ти береш декілька засобів, там виходить така досить суттєва сума, але так як подивитися, все-таки наші, ну, інколи скидають, <laughs> і таке буває. Ну, таке, знаєте, я не хвилююся, там підробка, не підробка, я не спеціаліст, не експерт, але мені крем сподобався, нічого поганого не помітила. Якщо це і підробка, то вона дуже якісна, тому тут уже так, треба відповідально підійти, якщо ви хвилюєтесь, бо кошти немалі, дійсно пошукати. Так, ще закінчилось, в мене їх було багато, я теж, знаєте, беру в подорожі ось такі, як пробнички шампунів і різних масочок і м- бальзамчиків. Це дуже прикольно, з собою не набираєш банки, нічого не проливається, використав, викинув, тому більшість я не привезла. А ось, бачите, залишилась така, ма- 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 як її прочитати? Мабуть, десь тут є.
Машера вона. <laughs> Може, машера, живильна маска, дуже сподобалась, класні. Це я брала в Ватсонсі. І м, різні шампунчики цієї фірми, там були теж різні і там для фарбованого, і для сухого, тобто кольори міняються, міняються інгредієнти, і різні масочки, бальзами для них. Дуже круті, до речі, мені дуже сподобалось. Навіть один можна було розтягнути на декілька разів. Класні. Ну, можливо, це професійні засоби, і вони так коштували дорожче, якщо брати повні баночки, так? Закінчилась ще в мене пудра. От щось бачу, терла, і тут залишилось, може навіть залишу сумочку Eveline Cosmetics. Пресована пудра, хороша, мені зайшла, сподобалась, класна, двадцять четвертий тон, мені дуже підійшло, хоч тут пишуть Golden Caramel, вона була світленька, в мене шкіра така, я смуглява, круглий рік поспіль, тому в цілому можу сказати, що нічим не відрізняється від більш дорогих, хороша, взагалі для себе теж відкриваю Eveline, і тут таке приємне дзеркальце, я, мабуть, залишу, але вже бачу, теж замастилась все в гелі, може залишу. І там теж є пуховочка ця всередині. Так, ну і майже закінчився тут ще на декілька разів аромат. Теж баночка така, бачите, баночка хороша, а упакування так роздирала вже в Duty Free. Цей аромат я придбала, мабуть, вже років чотири, можливо, п'ять тому. Відразу після всім відомої хвороби ми поїхали відпочивати в Єгипет з подружкою, і я придбала його в Duty Free, в єгипетському Duty Free на той час. Він мені тоді дуже сподобався. Це Davidoff чи Davidoff Run Wild. Бачите, тут ще є мілілітри, зараз дівчата так розпивають. Класна така цікава баночка, вона така приємна. Я знаю, що в них є і чоловічі аромати, вже так почитала. Це саме для неї, це парфуми, це м, парфумована, так, бачу, водичка. Спочатку мені дуже сподобалось. Чи то, що воно постояло у мене вже так, знаєте, так років <laughs> чотири-п'ять точно. Чи десь такі перші враження, знаєте, коли розкриваються ноти, потім на тобі воно інакше розкривається, чи вони постояли, встоялися. Заявляють тут, я вам десь поставлю поруч, може, пірамідку, заявляють тут у нас і гранат, і фісташки, що саме цікаве, фісташки, жасмин і лілії. От лілії я не дуже полюбляю, для мене дуже насичене. Що я чую? Ну, зараз спробуємо ще раз так розпилити. Фісташки я точно не чую. <laughs> Ну він от ніби свіжоквітковий, фруктово-квітковий. Зараз дуже інтенсивно пішов спирт. Він ніби й приємний, але чомусь от з часом він мені перестав подобатися. Я чую щось таке спиртове дуже, по-перше. Дуже насичене, ну, можливо, ну це не жасмин і не гранат. <laughs> Щось таке жасминове, але, можливо, це лілія так віддає. Ну, ви знаєте, я чула, що його люди навколо мене чули, тому що навіть багато людей починали а, чхати, прихати, так, <laughs> як українською, так? Я це відчувала щоразу, як я з ним десь виходила в люди, значить, якісь там інгредієнти, які дуже подразнювали, і не одну людину. Тобто ніхто не казав, там, від вас, вибачте, неприємно пахне, ні, ніхто ні разу нічого такого не сказав. Але от якась така своєрідна реакція схожа, щоразу я просто це вже, як правило, помітила, що люди починали прихати. <laughs> Значить, щось там таке є, що подразнює. Він непоганий.